Bushmaster у живій природі – це отруйна змія. На полі бою – це австралійський колісний повнопривідний бронеавтомобіль. Bushmaster є захищеним транспортером, а не класичним бронетранспортером через великі габарити і слабке озброєння. Він не бере участі у боях, однак транспортує бійців під бронею до місць виконання завдань. Після тестувань Bushmaster презентували тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року для австралійських сил оборони. Авто створене для використання у пустельних районах Північної Австралії. Існує шість основних модифікацій машини для транспортування військового підрозділу, командирська, авто нападу «Піонір», мінометне, вогневої підтримки та амбулаторії. Високий протимінний захист, виживання екіпажу та прохідність. Зварний корпус «Bushmaster» виконаний зі сталевих бронелистів, що забезпечують захист від куль калібру п'ять п'ятдесят шість та сім шістдесят два міліметри. Усередину броньовика бійці заходять через двері ззаду. Крім цього, у даху є п'ять люків. Перед переднім установлений турель, установка для кріплення і розміщення кулеметів калібру сім шістдесят два або великокаліберного дванадцять і сім міліметрів. Також можна ще більшим калібром навалювати ворогу, якщо на Bushmaster встановити сорокаміліметровий автоматичний гранатомет. Одна із ключових вимог до бронетранспортерів «Bushmaster» – виживання екіпажу та десанту під час підриву як на стандартних мінах, так і саморобних фугасах. Тому бронезахист днища має найбільшу товщину саме у місцях розташування паливних баків. Розробники цих бронеавтомобілів навіть у характеристиках зазначають, що автівки можуть витримати вибух до дев'яти з половиною кілограмів у тротиловому еквіваленті. Але про що говорять ці шалені цифри? Українські військові, які встигли попрацювати на бушмастерах, кажуть, ці бронеавто витримували два постріли із протитанкових гранатометів і навіть наїзд на дві протитанкові міни. Екіпаж при цьому отримав контузії, але залишився живим, оскільки дно машини витримало вибух. Ще один приклад – снаряд із градів, що впав за п'ятнадцять метрів від машини. Уразив лише колесо, корпус залишився неушкодженим. Екіпаж австралійських бушмастерів – це дві особи – водій та командир. Водночас машина уміщує і перевозить до восьми бійців із повним спорядженням та запасом продовольства. Екіпаж і десант розміщуються у кріслах, які дуже схожі на ті, що й у вертольотах. Двигун марки Caterpillar потужністю у триста конячок дає змогу розігнати цей броньовик до ста кілометрів за годину. Бронетранспортер «Bushmaster» призначений для експлуатації за високих температур, тож має кондиціонер.
Під час контрнаступу на Харківщині восени дві тисячі двадцять другого року українські оборонці використовували й австралійські бронетранспортери «Bushmaster». Машини отримали схвальні відгуки від українських військових, насамперед щодо бронезахисту та захищеності від підриву на мінах, ергономічність, точність та зручність використання бойового модуля з тепловізійною камерою. Також ці бронеавто прикривали наших оборонців Бахмуту.